Ютуб, всім привіт! Хочу записати відео, відгук, навіть не відгук, відео відповідь на коментарі. Значить, вчора я виставив відео стосовно, ну, виставив свою думку стосовно того, чи вигодно лити ППУ, чи не вигодно. Я вважаю, що і ще раз кажу, ті, хто дивився відео, ті мене зрозуміють. Просто є такі хлопці, ну зараз ми до них дійдемо, да? Ось в коментарях. Які трошки, ну, чи вони не дивляться відео, чи вони не слухають. Тобто там питання було в чому в тому відео, що якщо ви хочете собі налити на пасіку на 100 сімей, правильно? Ну, так як ми считали, для прикладу, 100-200 сімей, там не важно. От. Чи вигодно це є? Це є невигодно. От. От просто невигодно. Я хочу зараз почитати зараз деякі коментарі і відповісти на них. Ось вони, чи ось вони, дивіться. Щас. Так, значить, коментарі. Значить, Олексій Т. пише: хто заважає купувати компоненти каністрами, а не бочками? Це, напевно, посил на те, що я сказав, що бочки стоять дорого доставити. Ну, ті, хто трошки дружить з грошима, вже поняли, що далі читати цю людину, ну, немає смисла цього коментаря. Олексій, ну я вам відповідаю, якщо ви, ну, ніхто не заважає. В каністрах дорожче, доставка каністр ще дорожче. Ну, це вся логіка. Ну, ми почитаємо далі. Ну, ви не подумайте, що я тут, знаєте, повибирав когось і, типа, стандартний рецепт компонентів дає Кам'янське. Ну, понятно, що його дає. Тобто тут питання в тому, що ви ж не можете його прорахувати. От, тут, коли ви будете підбирати вагу, ви не можете прорахувати. Ну, деякі. Ну, скоріше за все, що ви, Олексій, не зможете. А далі особистий досвід. <clears throat> Якщо затискається повітря в кутах, це брак форм. <laughs> Ну, блін, спеціаліст великий. <laughs> Так роблять. Та-та-та. Він це так написав, хлопці, ну, почитайте коментар, все. Він стоїть. Так. В Ютубі повно роликів, як робити форми з опалубної фанери. Ну, не з опалубної фанери, а це називається бікелітова фанера. Хороша фанера, вона міцна, форми з неї получаться, але наскільки деталей, ну, наскільки їх ресурс буде, тут велике питання. Зараз ми дійдемо до цього. В общем, хлопці, я не хочу читати цей коментар до кінця. Ну, почитайте, ну, Олексій, при всій повазі, ви мені частенько пишете, я вас знаю вроді. Вроді ви мені, от, ну, дурниці ви пишете, от чесно. Ну, от такі, от, і то, що там з рук, з пальця висосані ці самі ціни, і, ну, таке, ви спеціаліст з великої букви, будь ласка. Так, полтавське пчеловодство. Полтавське пчеловодство. Вам уже пора поміняти на українську мову назву свого каналу і розмовляти по-українськи.
Він пише мені, що я сказки розказую. І горшочок меду пише. Ой. Честно, ты взрослый мужик, не снимай такие видео, не оправдывайся и не говори, что это невыгодно. Значить, по-перше, я ніде ні перед ким не оправдувався. Оправдуються за що? За те, що ти щось зробив не так, правильно? От. Ну, може, це відео зараз вам покажеться як за оправдання. Просто мені вже настільки, знаєте, ну, смішно стало, що я робив, наголошував на тому, що хлопці, лийте, робіть, робіть все, що хочете. У мене закази є. Тобто я за себе не переживаю. От зараз ми дійдемо до цього. От. Я хотів вас застерегти, щоб ви порахували і ще раз, ну, поняли, що це не завжди так хорошо і я, ну, класно виходить. От. І не говори, що невигодно. Невигодно. Горшочок меду. Я зайшов до вас на канал, у вас там ні ППУ, нічого немає. Тобто, і подивився і теж вже пора на українську мову переходити. Я так зрозумів, що ви з України також. Горшочок меду. Де купив мед? У горшочка меду. <laughs> Блін, названня, де ви їх берете, ребята? Ви, мабуть, так з посмілуги встаєте. Так, полтавські пчолки. Ну і Сергій Фоменко ще купляйте, пише він, що купляйте в мене, бізнесмен. Це типа за мене. Ну, Сергій, якщо ви не знаєте, що, ну, хоча б для ім'я, фамілія пишеться з великої букви, то есть, ну, що мені про вас говорить? Бізнесмен, не бізнесмен. Я вам об'ясню, у мене виробництво, я первоначально купував форми не чисто для себе, тобто я відразу розумів, що я собі буду робити з брака. От, вулики. Не все тут брак, от, ну, багато є. От, первоначально був заточена ця вся робота на продажу вуликів. Тобто не тільки під себе. Я ще раз наголошую, що якщо ви хочете для себе зробити форми, ну там, чи купити, чи зробити, ну не важно, невигодно їх купувати, якщо така ціна 2000 доларів, ось умовно 80 тисяч гривень, да? Невигодно. Якщо ви під бізнес, то я вкладав гроші на роки. В мене розрахунок на те, що це все діло буде окупатися не за один сезон, як ви любите, з бджолопакетами, як це все виглядає. Да? Що купив пчелопакет, а скільки ж він мені меду принесе на кінець сезону? Да хай він нормально розвинеться в сім'ю, щоб він себе обезпечив, да й слава Богу, а на наступний год заробляє гроші, чоловіче добрий. Не все буває сразу. Ну це ж ви такі бізнесмени. От. Так, що далі? Ну, Гончар щось таке пише, то вони їх всіх об'єднано, що вони з такими помилками пишуть, я не можу розуміти, що це написано. Виходить, фірма льє вулики в мінус. Ні, фірма моя не в мінус льє вулики, ну моя фірма зараз працює в ноль. Це грошей вистачає, щоб окупитися по дровах, по електричеству і по зарплаті, тому що я не лью, льють люди, і окупитися по зарплаті.
Так, це з умови того, що в мене, ми вже працюємо не один год, вже виходить, і в прошлому году ще до війни ми встигли. Я вважаю так, от я не знаю, може воно буде ще в наступному, якби, ну, надалі, зараз, ну, війна закінчиться, підуть заказів ще більше, якби, да, то есть, ну, чи появляться у людей гроші знову. Ну, не знаю, може все бути. Ну, скажу так, от, що ми почали лити вулики на продажу, відкривати це все діло, да, коли ще люди могли собі їх дозволити і в достатньо великих кількостях, як то кажуть. Да? От. <clears throat> Зараз продажі не такі, як в прошлому году. В минулому році були, ну, я вважаю, разів в два-три більше. Так, ось Саша Черняк пише по ділу. Саша Черняк, він також виробник вуликів. Ну, він купляв форми для себе. От, я з ним розмовляв по телефону, там людина сразу мені сказала, каже, ну да, я вложився, каже, я розумів відразу, що, каже, я в мінусі. Я в мінусі. Це ми вже давно з ним общаємося. Каже, я почав, каже, продавати, каже, ці вулики, каже, ну все одно мені, каже, невигодно до кінця. От, ну, воно так і є. Ну, купляв чого, тому що, каже, мене, каже, задовбало це якось, я зараз вам покажу, давайте, <laughs> що його задовбало. У мене ж така сама фігня. Ось все, диви. Бачите? Це вулики, разнобою все. Воно ще стоять вулики, людина ніяк не приїде, вже год стоять, вони куплені. Год не приїде, ніяк не забере. Ну, таке, коли же ж приїде, правильно. Поки що ми сюди не з'їжджаємо, так що, якщо потрібно, приїжджайте. Кстати, якщо треба буде вже доставка, можу зробити доставку, я ж купив прицепа собі. От, на прицепі можемо привезти вже, тут недалеко до Шубовки. От, так, і він пише, що по ділу я тоді не сказав, ну, і може для когось це не важливо, хлопці. Ну, ППУ, ви працюєте в наморднику, в респіраторі постійно. Хтось лє без респіратора, будь ласка, то ваша особиста справа, підход до здоров'я. Якщо вас це все влаштовує, ну, будь ласка. Попробуйте день одробити в респіраторі. Так, ось людина пише таке. Я також думав купити собі корпуса рута безфальцеві, тому що немає продажі, тому що потрібно. Є таке, дуже багато пасічників собі там навидумували свої рамки, то есть, ну таке, то есть, діло особисте. Хтось хоче на 9 рамок, хтось хоче на 8, хтось хоче на 5. От, і, в общем, люди заводять собі пасіки, і від того їм вони підходять вже під цю технологію, починають з нею працювати, і від того, ну, їм нема де купити обладнання, якби, то, що під них. І такі оце, ну, якось як Олексій Коршиков. От, вони хочуть зробити під себе форми. Тобто людина пише, що форми в нього малися обійтися в 10 тисяч гривень, він щось там десь надихнувся на якогось бджоляра з Ютубу. В общем, почитайте коментар, адекватна, нормальна людина. Ну, вміють же спитати, нормально написати. Ну, є же таке, а не сразу. Горшочок меду пише, <laughs> блядь. Ой, так. Так.
Ну і ось я взагалі не хотів знімати це відео сьогодні, ну, взагалі, ну, скажімо так. Ну, людина ось написала, Максим, дякую вам, Максим, за такий коментар, я з вами повністю згоден, можливо, ви більш якби розживали в цьому коментарі, чим я тоді намагався розживати в відео. Тобто не завжди виходить якби донести інформацію. От. І після цього коментаря я вирішив все ж таки зняти, от, тому що я побачив, що я не один. От. Ну, що люди трошки розуміють, про що йде мова. От. І що Максим пише? Повністю згоден, завжди є мінімальна кількість продукції, при якій виробництво якої окупається обладнання. От за це я мав на увазі, хлопці. Таке, ну да, я ще туди дописав брак, ну хай навіть беремо по обладнанню. Хлопці, якщо ви вкладете 80 тисяч гривень форми, і ви хочете собі вилити 100 вуликів, 100 вуликів, так ви повинні знати, що 80 тисяч ділимо на 100, це 800 гривень, у вас вже вища собівартості ціна, розумієте? Якщо ви вильєте не 100 вуликів, а вильєте 200 вуликів, у вас вища ціни собівартості, ціна буде за обладнання 400 гривень в кожному вулику вкладено. Поняли? 80 тисяч ділимо на 200. Якщо у вас буде 300 вуликів, ви собі вильєте цими формами, у вас ціна обладнання буде не 400 гривень, а 200 гривень. От, так, тому я до чого, докуди взялися оці цифри 300, 400. Ви будете собі лити 300-400 вуликів? Я лічно не буду. Я лічно не буду. У мене, я зараз все продаю, у мене є куди продати хороше все, да? Тобто то, що брак, у мене поки що в цьому году ще є. Тобто ми там одну пасіку повністю зараз обезпечаємо потихеньку. От. Вони забирають усе. Тому є мінімальне обладнання. І це ми поговорили тільки за обладнання, хлопці, за обладнання. От. Вам потрібно, ви будете його це лити, ви ж не будете його лити безплатно. Ні, ну якщо вам по приколу, якби не ходить на роботу, не зароблять гроші, а стоять лить вулики і казати, що такий є молодець. Ну, будь ласка, що я можу сказати? От. А так, по великому рахунку, ж треба що ж прорахувати, щоб якісь там хоча б 10-15 тисяч покласти. Це, ну, це не гроші, хлопці. Ну що таке 15 тисяч для сім'ї з двох чоловік? Ну це в натяжку жить, це по продуктах. Може, ще на комуналку хватить. Це вам нормальну машину не заправить, ну так очисту, так знаєте, там жінку, всіх тещу посадили в машину, на виходних поїхали на базар там чи куди ви там скупили, я так під село підстраюсь. Да? Поїхали на базар, все одною ходкою скупили, щоб раз в неділю там строїтельний магазин, все, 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 все. А не так от як, ну, до чого веду. І виходить отак, от, що у вас 800, якщо ви хочете на 100 вуликів, у вас 800 гривень, тільки собівартість форм лежить в кожному вулику. Затрати на товар. Плюс ви будете місяць, другий лить, ось, ну, допустим, місяць ви полили ці 100 вуликів, встигли, да? 15 тисяч собі зарплату. На 100 вуликів це ще 150 гривень на кожному вулику, вже вам теж треба кудись десь родити, понімаєте? Собі на зарплату. Я вже не вважаю світ, я не вважаю дрова, я не вважаю смазку, я не вважаю дизель. Та я... І ви мені пишете, що Фірмі вигодно, а нам що буде невигодно? Та купляйте форми, да лийте, господі. Ну, побачите, я за це, я ж вас не відговарюю. Ви розумієте? Не відговарюю. Я вам хочу сказати, що є таке, будьте готові. Розумієте? Купляйте, лийте, будьте готові. І ще такий момент, дивіться, ми зараз ось порахували ресурс форм, що умовно беремо 200 вуликів. Да? Тобто, якщо ви будете лити 200 вуликів і ви купите форми за 80 тисяч гривень, комплект форм, у вас в кожному вулику буде закладено ресурса форми на 400 гривень. Да? От. Хлопці, є у нас на Україні, ну не на Україні, в Україні, вибачаюсь. От. Оці всі фанерові форми, фанерні форми, форми з композита, є такий виробник у нас великий, там, де, ну так от, щоб розуміння, в моїх формах, для прикладу, отака товщина форми, це тільки кришки верхньої. От. І це все матеріали композитні, з яких зроблена форма, тобто на палець, повністю на палець, на 4 пальці. А там, у цього великого виробника, там якого на пару тисяч дешевше форми, на мізинчик, на 1 сантиметр, тобто у мене в 4 рази товща форма. Тобто я до чого підвожу, що у мене форма, вона зробить і 1000 вуликів, і 2000 вуликів. Може, вона і зробила вже і 1000 вуликів, понімаєте? Даже, ну, мабуть, зробила. От. А у нього форма, чи видержить вона оці? Тому що я знаю, що його форми вже відправляли на ремонт і не знали, що зробити, тому що виробник відказався їх ремонтувати. А 200 форм з фанери витримає. Тобто, виходить така ситуація, ви віддали бабки, от 80 тисяч, зробили 200 форм, і у вас вже полетіло, вам вже треба вкладувати гроші, знову цю форму і знову її ремонтувати. Думайте, а ви потім кажете, що я вас від чогось відговарюю. Нічого я вас не відговарюю. Просто мені неприємно оце цих спеціалістів, які не знають навіть, що ім'я, фамілія пишеться з великої букви. Напишуть кучу помилок, ну може под этим ділом ще писали, знаєте. От. Кидайте пить, хлопці, це синька, це зло. Я вам серйозно говорю. Не п'ю годами і щаслива людина. От. Тому робіть висновки і не пишіть дурниці. Тому що вас читають люди, не думайте, що ви всі такі дурні. І саме головне в кінці, дивіться, я вже Ютубом займаюся не перший год. Я розумію ціну кожного слова, що я оце стою, оце ляп-ляп, що є люди, які слухають, вслуховуються. Понімаєте? І роблять вони висновки. Я ж розумію теж, що дурниці не треба казати. Понімаєте? Тому що завтра вже на мене будуть дивитися не як на Віталіка Голованя, як на нормального матковода там, чи бджоляра, да? А будуть дивитися як на отакого трошки. Я ж теж себе контролюю. Просто ви розберіться в ситуації до кінця, а потім пишіть. Не згодні, ну не пишіть тоді. Подумайте, прийдіть через недільку напишете. От, все, хлопці, всім пока, дякую за увагу. Дивіться, як пасіка яка. Сьогодні день взагалі бомба. Вчора проснувся на машині, на лобовухі, бляха-муха, такий слой льоду, бляха-муха. А сьогодні такий, знаєте, сухий мороз. От, клас. Ну, яка красота.
Давайте крутану по пасіки покажу трошки. Ну, так на кришках, на ППУшки. Кстати, зверніть увагу, що... Блядь, нема в мене дерева. Кстати, зверніть увагу, що на кришках ось з ППУ, дивіться, який товщий слой льоду, тобто він не тане. Не хоче А на оцинковці вже розтає, бачите? Тобто кришка пропускає, якби, ну там бджіл немає зараз. Ну він все одно розтає, тобто не держить ніяких температур, нічого. Це термос. Оце за що цього і це цінується ППУ. За що того, що він термос. Це всі мої шестирамочники стоять вулики. Оце, хлопці, ще такий момент, ну такий, хто вже додивився, значить, такий, я не скажу там покорний зритель. Дякую, що додивляєтесь. В общем, дивіться, ось стоять мої шестирамочники, багато хто замовляє і каже, бля, Віталік, жовті приїжджають. Чого жовті? Тому що ми їх відливаємо, зразу виносимо сюди, от, і вони отут оце стоять. І оце на сонечку воно трошки жовтне. Немає місця, де мені складати, немає складу в мене такого, щоб я міг би помістити оце все діло. Але при тому я вам скажу, що він, ну я ще зніму окреме відео про це все діло. От. Це навіть краще, тому що це воно як маркер, будете коли шліфувати, ви побачите, де шліфоване, а де не шліфоване. Все, всім пока.